Привіт, шановні слухачі, це подкаст як з подругою. І сьогодні у студії зі мною моя подруга Іра Ковтун. для мене і для вас це нова гостя. Але те, чим вона буде ділитися, це дуже важливо. І для мене особисто це те, в чому я не дуже розуміюсь. Саме тому я хотіла позвати когось, хто міг би і мене, скажімо так, направити, наставити і допомогти розібратися. А також я сподіваюся, і ми молили Зірою про те, щоб це було корисно для вас. 100%. Тільки таке маленьке оточення, вже не кофтана Терещенка. Ой, точно. Слава тобі, Я... Слава Господу, я не Ковтон. Я вже дружина благословенного чоловіка. Ой, алілуя! Ну, так, точно. Тоді мені треба всюди виправити, ну, будете знати, слава Богу, Іра одружилась. Добре, сьогодні ми будемо говорити про наставництво, а також ми трошки затронемо. Тему де груп для дівчат, і взагалі ми будемо говорити про наставництво, е, також для дівчат. Перше, я б хотіла, щоб ти трошки розказала про себе і про своє покликання, і як ти йшла до того, щоб займатися тим, чим ти займаєшся. Я дуже рада сьогодні. Реально тут бути. Це дуже щиро і дійсно дуже багато молилася про нашу з тобою розмову. Одразу хочу перепросити слухачів, можливо, трошки буде десь некоректна українська мова, бо я не так давно прийшла на неї, дуже мріла. Клас. Того, будь ласка, з розумінням до мене поставтеся, до моєї мови. Але ми всі підтримуємо. Це дуже круто, говорити українсько. це. Це реально для мене велике благословіння. І а, теж хотіла сказати в двох словах. А, Можливо, десь якась буде там, думка, що от, там, мене покликали, бо я якийсь експерт чи mm -hmm. ще щось. Дійсно, дуже велике таке хотіла зробити наголошення. Це те, що ну, Бог мені поклав на серце сказати, що я дуже звичайна дівчина з церкви. І я дійсно так себе вважаю і дивлюсь на себе так, що я нічого не знаю. <гав> от, і просто хочу слідувати за Богом і вчусь в цьому. Mm -hmm. Ну, якщо коротко про мене, то мені 27 років я ходжу до церкви Річорч, у мене є благословений дуже чоловік, це правда. Я вчусь в семінарії КБС, Київсько-Богословська семінарія, хто знає, і я вчусь на факультеті медіаочинівства, угу. тому що у мене є від Бога покликання бути християнським режисером голівудського масштабу. Вау! розкажи нам, як? Ну, я просто знаю тебе трошки і хочу, щоб ти поділилася з нашими слухачами. Е, мені здається, що ти та людина, яка йде до свого покликання, але ти в ньому живеш. Е, тобто, все твоє життя це жити в покликанні і йти до того, ну, що Бог готує далі, але вже в ньому перебувати. Я, як це Як це — жити в покликанні, як все своє життя, е, не знаю, е, посвятити Богу і розуміти, що все, все те, що ти робиш, це те, що він очікує і хоче. Я би так назвала це, що це повна залежність від Бога, повна. Тобто, от, ну, суто в кожній сфері, кожного дня, в кожному якомусь там випробуванні або виборі, які ти робиш по життю. І це я би так назвала постійні провали і постійні. Так, так можна сказати постійно помилятися, і постійно треба виправлятися. Mm -hmm. Ось це життя в покликанні без помилок. Абсолютно, ну це неможливо mm -hmm. прожити. Так, добре. І сьогодні ми будемо говорити про наставництво. Розкажи, що для тебе наставництво, і мені наприклад цікаво, чи є в тебе наставник. Так ну, це най найперше, що для мене є наставництво це повеління Христа. Угу. Можливо, це дуже для багатьох зараз буде якби такий банальний, така банальна відповідь, але це дійсно те, що повеліває Господь не тільки мені, але й кожній з нас. Угу. Без винятку, без якогось там відбіру. Він хоче, щоб цим займалися всі. А, і так, мене Бог дуже сильно благословив, що. Зараз я молилася про це, і зараз в моїй церкві з'явилася жінка. Mm -hmm. Це жінка-пастора е, Свята Тимошенка, е, Світлана. І дуже неочікувано для нас обох. Mm -hmm. Вона стала моєю наставницею, я її наставляю. От і так, да, у нас є таке спілкування з нею. Дуже благословенно. Ти вважаєш, що у кожного має бути наставник? Ти сказала, що кожен має бути наставником, але так. чи кожен е, має мати наставника? Так, да, якщо і зараз не зможу процитувати на українській, української мови, але м, я впевнена, що ти знаєш цей вірш, угу. що то, що ти чув від мене, він угу. да, казав: то, що ти чув від мене. Е, Передай іншим, які б здібні були навчити так. других. Угу. Це недослівно, я процитувала, але сенс такий, що Бог бачить таку форму в нашому житті для кожного з нас, щоб у нас був наставник і у нас був наставляємий угу. людина, яка б нас зрощувала, і де ми б цей досвід передавали би іншим. І це неймовірно. Я думаю, що ми трошки більше поговоримо про це сьогодні uh -huh. і на що це впливає. І Я тобі скажу, що ця схема просто геніальна! Просто геніальна. Добре, тоді давай почнемо. Розкажи, будь ласка, як так сталося взагалі, що ти вирішила займатися з дівчатами? Я ну ти вже трошки сказала про те, що це має робити кожен християнин, і мені б хотілося, щоб всі християни були такими свідомими і розуміли оцю саме важливість і мати наставника, який буде тебе підтримувати, десь трошки коригувати, молитись за тебе, вислуховувати, можливо, чесно скаже, де ти не правий, чи ще щось. Але і ти маєш. Також настав ну не те, що наставляти, а допомагати іншим дівчатам в, ну, в духовній у цій сфері. Як так сталося, що ти вирішила займатися наставниць... наставництвом з дівчатами? В моєму житті дуже великим прикладом це були мої сестри, мої mm. рідні сестри. Я в сім'ї восьма. Wow. У мене є п'ять сестер, і три брати. Ну я п'ята сестра і. Вони для мене були дуже великим прикладом на протязі всього життя, то яке у них було спілкування з дівчатами. І потім я коли пішла вчитися в біблійний інститут слово життя. Uh -huh. Там нам видавали наставників, якби це не, не звучало. Да ти у... прикріплювали когось за, за старшим? Чи? Так, так. У кожного студента був наставник. Uh -huh. От подобається тобі, це не подобається. Але у тебе є наставник, який буде з тобою на протязі року. Якщо ти два роки вчишся, uh -huh. то на протязі двох років. Ну це не означало, що тільки ця людина з цієї людиною ти uh -huh. можеш спілкуватися. Ти можеш спілкуватися з Місіонером, які там є, але якби просто є така офіційна людина, з якою ти можеш приходити, там, обговорювати те, то, що тобі треба, і вона може якісь питання тобі задавати. І це була ласкава Мар'яна. Угу. Я знаю, що ну, типу, багато хто її знає. Вона я вважаю її теж своїм наставником. Yeah. Да, Бо це неймовірна жінка, яка дійсно дуже для багатьох є наставником. Угу. Так Бог її повів в її житті. А, я дуже не хотіла щоб у мене була Мар'яна наставницею. Просто категорично мені всі підходили, окрім неї. Бо ну, ти знаєш, Мар'яна, да. вона, вона просто на тебе дивиться і вона все бачить. Вона да? сканірує <світ> і скаже, що скільки ну, гріх гріхом назве, вона ніколи не буде ходити вокруг до окола. Вона Абсолютно, така. і того я дуже сильно цього не хотіла. Я не хотіла в своєму житті, щоб хтось був наді мною, щоб угу. хтось мене, я так вважала, да, контролював мене, щось мене. Там і чомусь повчав, типа, вот. навіщо мені це, якщо у мене є Бог. Але Бог допустив це в моєму житті. І поламав вона, тебе. Вона, я не скажу, що поламав. Може, десь, да, це можна сказати, поламав, але це величезна його благодать в моєму житті. І вона мене саме вона дуже багатьом речам навчила, uh -huh. вона дуже багато мене терпіла. Вона. Коректувала і вона надихала. Uh -huh. І вона дуже багато вкладала в те, що саме я маю це робити в своєму житті. І потім, так як я почала вже ну, робити да, це або а, наставництво, практикувати в своєму житті, я, я цього більше всього в житті не хотіла. Я казала, Боже, я готова робити все. Медіа, стутики, десь переставляти, замітати в церкві. Я готова робити все, що завгодно, будь ласка, тільки на наставництво. І одна дівчина Каміла... Вибач, ага. а чому? Тому що тобі не хотілося спілкуватися з людьми і чи, чи чому? Бо я дуже багато думала, що залежить від мене. Mm -hmm. То, що я скажу людині, от mm -hmm. це дуже сильно повпливає на її життя, і не дай Боже, я щось там некоректне mm -hmm. їм, якби пораджу, вона може зруйнувати своє життя. От в мене було таке уявлення про наставництво. І плюс друга причина те, що я розуміла, що. Якщо я буду щось говорити, то в першу чергу я так маю робити. Uh -huh. А я розуміла, що я абсолютно абсолютно не та людина, яка може бути прикладом, uh -huh. та, яка може, От, то, що я говорю, я так і сама роблю. От. І того був такий страх, що я щось скажу їй, там дівчині, да? а вона скаже, а ти що? А подивись на себе. От. І того, ну, якби, по цим двом причинам я не могла якби, це зруйнувати в своєму житті цей бар'єр. Але так трапилось, що я про це молилася, я вийшла з інституту, закінчила інститут. І два роки я про це питання молилася, і я дуже сильно настраювалася і дуже це сильно хотіла, але з іншого боку, я дуже сильно боялася. І до мене підійшла дівчина навіть рік, мабуть, ну, спустя рік. Угу. її звуть Каміла, і вона просто так дуже е, рішуче до мене підходить і каже: Іра, я хочу, щоб ти була моїм наставником. Я просто похолоднішала, мені, взагалі, так погано стало. Я кажу. Ні-ні, типу я почала прикриватися тим, що у мене багато служінь в церкві, що у мене медіа, це просто ну, топ перше служіння. Mm -hmm. У мене немає часу на, на, на інше. І я її якби відправила. <кажу>, Кажу, I'm so sorry. Вона другий раз підійшла, каже: Іра, я хочу, щоб ти була моєю наставницею. Я знову попридумала різні дуже причини, і опять її відправила, хоча я за це молилась, Розумієш, угу. цей, ну, це Бог тобі дає. Я молюсь, конкретна людина підходить, угу. конкретно пропонує і каже: Я хочу, щоб ти була моєю наставницею. <світ> я б така, як і вона, да, там той. І і і додинішу сторінь, додинішу. Я, я побіжала. Побігла, і потім так Господь зробив, що третій раз вона підійшла, і я просто розумію, що все, я, я не можу, якби я маю це спробувати. Я маю, я маю переконатися в тому, що я цього не можу робити. Угу. Тобто мені треба було дійсно почати і сказати: ну, бо бач, нічого не виходить. Я взагалі, ну, типу, ніяка в в цій справі, тому. Ні, дякую. І так вийшло, що ми з нею розпочали. Потім Бог повів, і я почала розпочала свою. Я спочатку навчалася де-групом, нас пастор взяв 10 жінок в церкві, які хотіли би розпочати свою де-групу. Він нас обучив, і... і потім я відкрила свою де-групу і згодом розпочала жіноче служіння Рігерл в нашій церкві. Вау. Це, це просто звучить як просто чудова Божа історія. Ти молилась, але пішла в іншу сторону, але Бог тебе повернув все одно. Знаєш, оця думка, яку ти сказала, що якщо я буду вчити когось, то я маю сама такою бути, мене вона максимально мотивує. Ну, Хтось може сказати: ну це ж трохи лицемірство, що ти там, ось правильним речам вчиш, чи ще щось. А для мене це реальне життя. Ну, тобто, навіть якщо в тебе є наставник, ти сам кажеш, що я на цій граблі наступаю, і це не, не значить, що ти тепер топ-духовний. Це mm -hmm. значить, що ти сам вчишся, тому що ти хочеш навчити також. Ось. І тому, е, ну, от коли стільки років пройшло, і я, наприклад, зараз зараз ми говорили про одну е, дівчину Мар'яну, яка була і твоєю наставницею, і моєю з дитинства. Е, вона така, що де я була не права або ще щось, вона про це говорила. Але вона вміла так духовно підтримати, так вислухати, так просто підібрати, не знаю, всі можливі тексти з писання, щоб показати мені, що я не одна, що я не перша це проходжу, що вона готова молитися, підтримувати. Що Просто я коли от згадую свою свого наставника, я розумію, що це ж не значить, що вона свята. Це значить, що вона вчить мене, але сама вчиться так жити. Ось тому твоя історія вона реально дуже крута. Дякую. Слухай, а знаєш, мені ще цікаво. Е от Ми говоримо, А, до речі, ти сказала про те, що в тебе багато служінь, і плюс ще взяти наставництво. Тобто, ти вважаєш, що одне інше не виключає, що можна займатися іншими служіннями, наприклад, там, вести недільну школу або там медіа займатися, і при цьому також мати наставника? Uh -huh. І більше того, я вважаю, що якщо ти хочеш бути наставником для когось, ти маєш практично показувати це в своєму житті. Що таке uh -huh. наставництво? Це передавати той досвід, який ти маєш з Богом, як ти молишся, як ти читаєш Біблію uh -huh. і як ти її примінюєш в своєму житті. Uh -huh. Якщо ти не маєш ніяких служінь в церкві, якщо ти. Лише наставник. Лише наставник, то ну, чому, чому наставляти? Mm -hmm. І того для мене це величезне благословення, що я маю досвід в тому, як будувати свою кар'єру, як бути в служінні і практично це якби ділитися досвідом. Як я це о, використовую для Божої слави, і як в цьому всьому я <смі> ну, якби це дуже грубо звучить, але поміщаю Бога в ці всі сфери mm -hmm. і в подружнє своє життя. Тобто одне інше коротше не виключає це, що? абсолютно да, це не може бути по-іншому, mm -hmm. не можна просто розказувати про те, що там Біблія пише. Цим mm -hmm. треба жити, і тільки тоді ти можеш бути дійсно наставником. Клас. Е, також мені знаєш, що цікаво, от ми поговорили про служіння, про е, те, що одне інше не виключає і служіння, і наставництво, і взагалі наше життя. Е, що ти скажеш, які ще є можливості служіння та о, такого особ, ну, особистого наставництва через соцмережі? Е, чому я запитую саме у тебе це запитання? Тому що пам'ятаю, ти колись зі мною поділилася однією історією, е, і мені цікаво, щоб ти поділилася нею з слухачами. Я, я, до я, того, із... що, я до того, що можливості наставництва це не лише твій вплив на одну конкретну людину, а це, в принципі, твоє життя і твоє свідчення всюди, в церкві, в служінні, у цій одній людині, яку ти собі взяв на тих же самих групах, а також в соцмережах, те, чим ти живеш. Я про те, що тобі довіряють навіть люди, які тебе не знають. Сто відсотків. Я свідомо десь вже чотири роки використовую Інстаграм саме для двох речей: це учнівство і євангелізм. Угу. Я не блогерша, я не роблю якихось маніпуляцій для того, щоб якби, цю ідею продвігати. А те, що ти кажеш, я просто ділюся тим, як я бачу Бога, і що я роблю для Бога. Угу. Тобто. Завдяки моїм сторісам, ну дійсно дуже багато дівчат пишуть, і такі можна як сказати три сфери в моєму житті, про які вони питають. Перше це про моє покликання. Що це, як я до цього дійшла? Я дозуміти, що як зрозуміти, що таке да, покликання? Бо я дуже багато викладаю в соцмережі, то що я там, наприклад, коли я да, там, на роботі на телебаченні, типа е, там слава Богу, що Бог дає мені можливість йти до свого покликання. Все, угу. у людей, а що, а як? А в угу. смислі? Тобто вони бачать одразу практику і одразу, якби вони бачать, що це все Божа воля в моєму житті, що це Бог керує моїм життям, і просто ну, є такі підписники, які. Були ще з самого мого початку, коли я тільки там знімала табори літні знаєш, там, для дітей. І коли я вже стала режисером на промовідділів на телебаченні. Тобто і це не можна викликати якихось запитань. І, і не було, ну, у мене немає такого, що я там пишу якісь статті, знаєш, угу. це типу, публікації роблю. Я просто виставляю сторіс. Друга така якби, сфера мого життя це учнівство. Тобто, ну, то, як я провожу до хрещення підготовку, де групи, плюс наше служіння ріґор для дівчат, да, молоді також багато, дуже запитань. І третє, це моє особисте життя, вже якби подружнє, дійсно дуже багато питань. І при всьому тому я абсолютно не роблю ніяких публікацій. Ну за весь мій час за всі чотири роки. Ну, якщо пролістати да, там, мої, мої публікації саме uh -huh. в інстаграмі, дуже мало ви знайдете якихось там дійсно статей стосовно того, як бути там жінкою, або як бути наставницею, або як бути успішним режисером тобто, це все просто лине із життя. І дуже прикольна, ну, це дуже цікава така тенденція, що більшість розмов відбувається вживу. Mm. Вони бачать мої сторіси, і е, у них виникають запитання. І коли ми бачимось вживу, тобто це не моя близька подруга, це не та людина, з якою я постійно ось так от, ну, спілкуюсь. Просто приїхала на якусь конференцію, або в якесь місто, я бачила твої історію. Мені так цікаво, а що, що за покликання? Як Бог тебе сюди привів? І все, і ти маєш змогу вже ну, віч навіть ділитися ось тим, що Бог кладе тобі на серце. Але дуже часто буває таке, що одразу в інстаграмі просто відписую на різні запитання. Класно. Слава Богу. Я дуже радію, коли. Е... Ну, Чую від людей такі свідоцтва, що їхнє життя, воно таке цілісне і воно в Бозі повністю, що це не щось таке пафосне і гламурне в соцмережах, а, а в житті там свята людина або навпаки. Я радію, коли ну, Бог Він у всьому, всюди, і це знаходить такий свій е, запит у людей, тому що зараз ми дійсно ну, зараз, поки немає електрики, можливо, це не так, але коли є електрика, то дійсно через соцмережі, люди. Також хочуть побачити, а як це практично бути християнином? А як uh -huh. практично знайти uh -huh. своє покликання? So. Слухай, а як ти зі своїм чоловіком робиш це і те? Ну знаєш, uh -huh. ну тобто, і вони в соцмережах дивляться, часто ми цю класну картинку бачимо, і, і все. І за цим немає пояснення, нема uh -huh. нічого. І це круто, uh -huh. що ти можеш особисто відповісти, особисто розказати про своє життя, показати. І слава Богу, за це. Я ще знаєш, хотіла так трошки доповнити а, стосовно євангелізму. Неймовірно, сильно цьому, а, якби, це слово вилетіло з голови сорі. Це дійствують. Мої соцмережі, то, як я там живу, що я там, а, да, там викладаю, про що говорю. Сприяють. Сприяють, дякую. Просто у невіруючих. А що це ну коли я наприклад, там на роботі була дуже багато запитань? А де це ви були? А що ви там угу. робили? А що це таке? Тобто, ну так в житті, можливо, ми б ніколи за це не заговорили. Хоча ну, я дуже відкрито говорю про те, що я ходжу в церкву, і більш того, я, я завжди, коли з невіруючими спілкуюсь, я кажу: я християнська, я дуже віруюча. так в дуже віруюча. Ну і все. І потім у тебе є змога дуже круто пояснити, сказати Євангеліє. Ну тобто, вони самі спросили. і Починаєш як розповідати. Вот. І а, це дуже крутий інструмент. Просто знаєте, як кажуть, що треба євангелізувати, а інколи словами. Угу, вот. Ой, вау. Це, да. це, це мій метод, це те, що мені дуже комфортно, це то, що дійсно дуже. Ну, якщо б це не працювало в моєму житті, можливо я б це не вірила, але оскільки це постійно впливає на невіруючих, у них постійно з'являються до мене якісь запитання із-за того, що вони бачать. Да, там, я ж знову ж таки кажу, я не роблю публікації з, зі статтями. Uh -huh. От вони просто бачать, де я буваю, що я роблю, і у них виникає вже дуже багато запитань і. Ну, це сотні разів, коли я просто могла свідчити про Бога. Ось таким просто пояснюючи, що я там роблю, і до чого мене Бог закликає. Клас, Слава Богу, і останнє, щоб я хотіла тебе запитати щодо наставництва, яку б ти могла дати пораду дівчатам, які не мають наставника або які не можуть наважитись ним стати? Моліться, моліться, і ще раз дуже багато моліться. Це спрацювало і в моєму житті, і я знаю, що це працює в інших життях, і це те, що нас Біблія закликає. Угу. І, ну, з твого дозволу я хочу зачитати Та. один вірш, угу. просто ну, який мене дуже сильно надихає. Це Якова, перша глава, шостий сьомий вірш. Да? Але нехай просять із вірою, без жадного, жодного сумніву, бо хто має сумнів, той подібний до морської хвилі, яку жене і кидає вітер. Нехай бо така людина не гадає, що дістанеться щось від Господа. Коли ми просимо про наставницю, де я кажу молитися, це не просто так абстрактно, ну, uh -huh. ну, помолюся, ну, там, може щось там буде, не буде. Молитися про це дуже конкретно. Я не знаю, що це таке, я не знаю, як це буде, я не знаю, яка це людина, але Боже дай мені, я хочу це в своєму житті. І просто треба молитися за це питання. У когось це, можливо, вийде там, тиждень, у когось місяць, у когось рік. А може, у когось і дійсно 5 років він буде за це молитися. А, да? Але я вірю, що Господь набагато швидше. На це питання відповідає нашу молитву. І потім, коли ви вже ну, там, помолитесь, да, наприклад, я коли помолилася в своєму житті, я багато молилася за це питання. Бо я не бачила, якби жінку на той час в моїй церкві, хто б вона могла вести, я, я супер сильно нікому не довіряла. Бог так зробив в моєму житті, що це була моя така офіційна, можна так сказати, перша наставниця. Вона була в моїй церкві, але mm -hmm. у нас не дуже багато, не, не дуже довго продлились наші стосунки, і потім послав мені Бог Мар'яну, і вже вона мене дійсно цьому дуже сильно навчила. А, і друге, коли ми молимось, а, Бог нас закликає до дій. Mm -hmm. І теж, якщо з твого дозволення так. дуже хочу процитувати. це звичайно, а, це Якова, також перша глава, 22-25 вірш. Будьте ж виконавцями слова, а не слухачами самими, що себе самих обманюють. Бо хто слухач слова, а не виконавець, той подібний людині, що риси обличчя свого розглядає у дзеркалі, бо е, розгляне себе та й відійде, і зараз забуде, як воно є. А хто заглядає в закон досконалий, закон волі і в нім перебуває? Той не буде забудь слухач, але виконавець діла і він буде блажений у діянні ми своїм. Тобто, перше, про що ем, да, якщо ми, нам треба молитися, це то, що Бог нас закликає. Другий крок дуже важливий uh -huh. це молитися і бути дуже уважним до того, хто може бути твоєю наставницею. Да? Кого ти, ну, ти розумієш, хто мог би, е, міг би впливати на тебе, да? хто міг би молитися за тебе, навіть якщо е, ти її зараз наразі не дуже сприймаєш, як то, що вона тобі може якісь поради uh -huh. якісні дати, да? Там, по біблії, прям як Мар'яна, нам. Що, що не ситуація, просто вірш в лоб і uh -huh. просто відкриває Біблію і дуже сильно це ну, поєднує. Навіть якщо у вас ну, не така наставниця, да, бо ви не бачите в цієї людини таку, е, яка прямо все по-біблійному, просто вона може за вас молитися. Uh -huh. Ви просто розумієте, що ви з цією е, жінкою ви можете зустрічатися, пити каву, розповідати їй щось, бо ви їй довіряєте, що вона не, не піде і це комусь, розкаже. Да? І вона просто може помолитися. Вона не може вам дати якогось там біблійного. Е, Біблійної якоїсь поради, але вона може за вас помилитись. Супер, все, клас. Тобто перший крок це молитися обов'язково, а другий це проявити від себе да? угу. і то що, ну, то, що я прочитала, не просто знати про те, що у тебе має бути настанець, а зробити щось для цього. Дякую. Я, знаєш, послухала тебе і зрозуміла, що в своєму житті я дуже багато відхрещувалась від цього. Мені здавалося, що я не можу чимось поділитися, що мені немає такої от... ну не, не те що сміливості, а немає ем, відповідальності е, взяти на себе це. Але оцей момент, який ти сказала, що це має робити кожен. Я думаю, що це правда. Я думаю, що церква таким чином буде розвиватися, навіть якщо ми кожен один одного візьмемо під крило цієї молитви і підтримки, це надзвичайно важливо. Дякую тобі, що поділилася з нами, і хочу одразу сказати, що в наступному нашому випуску ми з Ірою продовжимо нашу розмову, і ми будемо говорити про де групи для дівчат. Дякую, що ти була з нами сьогодні. і Дякую, що ти поділилася своїм досвідом. Це був подкаст як з подругою.